Сьогодні в нас в Калгарі знову чудова погода. Ми приїхали на Sunnyside. Як ви можете побачити, Sunnyside він називається не просто так. Дійсно дуже-дуже сонячно. Взагалі цей район вважається дуже заможним, так як тут одна з найвищих цін на нерухомість у Калгарі. Район дуже затишний, тут дуже багато дуже дорогих будинків. Головне не впасти. Да, на провулках, а не на головних вулицях тут лежить сніг, вже затрамбований, дуже-дуже скользко. Ну це правда навіть не провулок, це те, куди в них виходить задній двір. Люди особливо не ходять. В основному, якщо щось і відбувається, то люди просто на машині виїжджають з дому кудись. Як на мене, район ще трохи краще виглядає, ніж Інглвуд. В цьому районі, за відчуттями, кафешок ще більше, магазинів ще більше. Але ця дорога, чесно, вона теж начебто приїхала до нас прямо з Інглвуда. Ви просто подивіться, наскільки тут гарно. Зараз в мене за спиною ви можете побачити пішохідний міст. Він тут, до речі, так само популярний, як і в Києві. Я знаходжу дуже дивним, що в будь-якому місці, де його побудували, він стає дуже великою місцевою атракцією. Пишіть ваші думки в коментарі. Ні, ну мост дійсно непоганий. Але мені, наприклад, пішохідний міст у Києві подобається набагато більше. Єдиним достоинством цього мосту перед київським я би назвав це захищеність від дождю та снігу в будь-яку погоду. Так, ну, правда, в Калгарі, в принципі, захищеність від дождю не дуже релевантна, тому що тут, мені здається, триста днів сонячних на рік, тому дощ тут досить таке рідке явище. А от від снігу це ідея дуже непогана. Якраз людей нема. Ми на станції метро Шинук, йдемо в мол, який називається Шинук. Взагалі Шинук – це природне явище. Це такий собі сухий теплий вітер, який дує в основному взимку і зігріває усю Альберту. Наприклад, всього два тижні тому тут було мінус тридцять п'ять градусів. І коли цей шинук нарешті подув, в нас було плюс десять. І температура може мінятися не лише на теплу за один-два дні, а й на холодну.
Говерла.
Біжимо, шукаємо карту, бо не можемо знайти, де знаходиться виставка. Зустріли охоронця, він сказав, що Mirror Mirror знаходиться на першому поверсі внизу по ескалатору. Біжимо туди, сподіваємося, що встигнемо, бо в нас залишилося лише дві хвилини. Ну, дивно, що без підказки охоронця ми б ніяк це не знайшли. Нема жодного вказівника, немає на карті, ніде нема жодної інформації, де проходить ця виставка. Тут ще можна було здати верхній одяг, тому підемо дивитись без курток. Добре, що ми таки встигли сюди потрапити вчасно. На жаль, нам сказали, що тріподи та стабілізатори проносити всередину не можна. Все зроблено, щоб ви їх не залишали на полі, бо тут дуже мало світла і хтось може їх не побачити, перецепитися і впасти. Тому одразу вибачаю, що футажі можуть трястися. Так, ну у цій кімнаті, схоже, є якийсь інтерактив. Зараз будемо розбиратися.
Ну що ж, ми вийшли з Mirror Mirror. Ця виставка в нас зайняла приблизно так, як воно і задумано, десь п'ятдесят хвилин. І я скажу, що це такий дуже медитативний досвід. Воно прямо відключає тебе від усього міста, усього цього торгового центру, від усього твого життя, так, так би мовити. Але просто те, що ти відчуваєш завдяки цьому там дим, це світло, ця музика, воно так прямо класно. Я не знаю, як це пояснити, але оця вся комбінація, вона так просто тебе охоплює. Я вважаю, що це те, що нам треба було після шумних днів у місті. Зараз, після виставки, ми підемо подивимося в Apple Store, чи можна у них там подивитися на Vision Pro хоча б під склом. Також, тож, ходімо.
Так, ну мені виставка теж дуже сподобалась. Єдине, що мене трохи укачало під час цієї виставки.
Мене теж.
А так, в принципі, дійсно дуже цікавий досвід, дуже незвичайний. Ми в перший раз на чомусь подобному взагалі.
Йшли ще і подумали, що те, чого не вистачало, це якогось experience у з запахами, тому що так би досвід був би взагалі ще більш об'ємний. Я не знаю, як це пояснити, але якщо були б запахи, то це було просто пушка.
Ну я, до речі, взагалі не чув, щоб на подобних виставках використовували запахи.
Ми прийшли в Apple Store, і я згадала, що Vision Pro наразі доступний тільки в ю ес. Ми
На жаль, це прокляття людей, які живуть у Калгарі. Так от, з приводу прокляття людей, які живуть у Калгарі. Тут настільки сухе повітря, що доводиться кожен день після душу мазатися кремом для тіла. Або, якщо ти не хочеш, на вибір є інший варіант, можна просто чесатися двадцять чотири на сім, без зупинок.